І так, дорогі фани VERYGO, усім привіт! У нас сьогодні перше відео на нашому, мало того, що YouTube каналі, так воно взагалі трошки відрізняється від усіх тих відосів і постів, що ми з вами робили або в Інстаграмі, або в Телеграмі. Е, тому що сьогодні у нас е, буде cooking відео, <laughs> буде рецепт, ахіреть, світло блимнуло, буде рецепт жареної картошечки моєї фірменної, сама найкраща картошка, взагалі, яку ви коли-небудь куштували. Е, по телеграм-постам нашим, до речі, підписуйтесь обов'язково. Хоча, що підписуйтесь, якщо ви ж, ёпта, з телеграму і прийшли. Так, так от, в нашому телеграм-каналі е, був пост, де ми обіцяли вам злити мало того, що рецепт м'яса дуже класно для шашликів на п'ять тисяч підписників, і також був пост про мою жарену картошечку. Так от, так як ви п'ять тисяч підписників поки не набрали, а зараз ми сьогодні з вами приготуємо охерительну жарену картошечку. І так, по-перше, що нам треба для картошечки? Ясне діло, нам треба якусь-небудь тару, да? Тара є. І так, у нас є охерительна миска. А, нам треба, щоб взяти охерительну чистку. Це у вас може бути або отака херня, або ще якась, або взагалі ніж, тут вже як вам більше в цілому подобається. Ну і, звісно ж, нам треба картошка. Картошки треба багато, і якщо ви збираєтесь е, накормити цілий табір з циганів, це, звісно, да. Це надо, але якщо ви хочете приготувати лише для себе одну порцію, вам в цілому може підійти, наприклад, чотири от таких от картошки. І так, процес чистки е, показувати вам не буду. Все, давайте, удачі.
Ладно, компаніям все одно покажемо.
Йопта. Так, зараз реально прийдеться сидіти, сидіти і чистити, йопта.
Так, Вовка вже чистить картошечку.
Чувак, ну і реально для відоса же ж надо і чистити.
Оказується, да. А так, а так хотіли зразу приступити до жарки, правда?
Оказується, не все так просто. А, а нет, сразу до того, щоб їсти. Чувак.
Да. Життя, на жаль, не буває простим. Поки Вова чистить картошечку, влог.
Йопта.
Що відбувається тут? Ми записуємо нові треки. Тут Владос пише бас.
Тут Владос пише соло. Да. Отак оце все відбувається, поки ми на кухні готуємо картошку. Що ви зараз можете бачити з другої камери, яка спостерігає за Володимиром. Чуєш, пес Патрон, слухай наш новий альбом.
І так, а, картоплю ми почистили. Тепер я трошки буду. Тепер я трошки не розчитав з тарою, яку нам потрібно, нам потрібно взяти, треба трошки більшу. От. Тому став.
Це нашому соло-гітаристу.
А, значить, тепер следующий етап. Следующий етап. Це взяти і просто нарізати а, цю картоплю. Очевидно, яку, да?
Чувак.
Хуй вся падає. Та нахуй ці косточки. Для того, щоб нам нарізати картоплю, нам треба досточка. Нам треба ніж. Так, і це означає, що нам треба тепер тупо сидіти і різати. Да. І так, показую вам охерительний спосіб, мій авторський, для того, щоб як, ну, блядь, короче, <laughs> як нарізати цю як нарізати, як нарізати цю fucking nestle, блядь, как fucking nestle.
Чувак, короче, дивіться, як різати картошку. Оу, картошку!
Картошку обязательно робите її наполовину. Взяли, поставили. У вас є половинка цієї картошки. Ви берете її отак ще на половинку. Якщо ще дозволяє місце, от такими от невеликими скибочками берете і нарізаєте. Дальше берете її, розвертаєте і поїхали. Все. По итогу, по итогу у нас виходить отака штучка, яка при жарці охерительно пропитується, нема ні сирих місць, вона не згорає із-за своєї товщини, і при цьому її дуже легко класти в рот. Все, коротше, у нас зараз іде охерительний таймлапс а, з тим, як правильно порізати цю картошку, так що дивіться, думайте. Все.
Маленький песик вибився в люди. Друже, пам'ятай, перемога буде!
Картошку ми нарізали. Вот вона, а, наша класненька, вкусненька. По-перше, ставите обов'язково на свій стіл якесь полотенце, просто навіть, навіть брудне. Типа, це, це так треба. Просто тому, що ви його можете замарати, і ви його замараєте. В, в цілому, е, від жарки картоплі класної треба не жаліти кухню. В цілому.
Кухню треба не жаліти. Ви можете щось запачкати маслом, можете щось запачкати куркумою, можете ще чимось, ну то не жалійте. Рушник поставили, врубаємо комфорку. І саме головне, беремо масло. І дуже багато всяких різних е, прик-, приколістів у нас або з TikTok, або з YouTube, або ще десь кажуть, що багато масла не треба, типу бе-бе-бе, можете там насипати солі, е, щоб е, не пригорало і так далі. Але, що саме головне, е, масло потрібно багато не тільки для того, щоб картошка не пригорала. Воно потрібно ще й для смаку. Так, саме для смаку, тому що якщо багато масла є у вашій картоплі, то на виході картопля виходить дуже м'ягенькою, її дуже приємно їсти, і вона набагато краще е, вбирає в себе цей аромат від приправ, які ви взагалі будете застосовувати. Кстати, масла маловато, треба ще долити. От.
Я нагадую, що казав великий класик Івангай. Масло, щоб попа не погасла.
Ау! Беремо картоплю нашу, просто перевертаємо її абсолютно все по всій, по, по усій площині цієї сковороди для... По усій площині цієї сковороди для того, щоб нормально уся картопля а, проробилась маслом. Дуже важливо а, накрити кришкою. Це перше, а по-друге, Міш, вогонь треба обов'язково. Треба саме ось такий а, рівень вогню. Саме вогню. Саме от такий, да. Міша, йди сюди. Треба саме от такий от рівень вогню для того, щоб е, мої поради, які я буду казати, щоб вони працювали. По-перше, зараз ми вже накрили кришкою, і на такому вогні нам треба чекати хвилинки три-чотири для того, щоб потім переставляти на маленький вогонь, знімати та перемішувати. Це дуже важливо. Так що чекаємо, що.
Пес Патрон, національний герой. На мінне поле бери його з собою. Пес Патрон.
Знаете, как делают настоящие свиньи в мире вот арбузов? Так вот взял. Вот.
Чел. Ну.
Угу.
Прям картошка прям аж бурлить, ми що сильно профукали в цей момент. Ставити її на маленький вогонь, на самий прям аж маленький, що у вас є, щоб спав жар, щоб е, вас не обхерячило йопта як із, як із мема одного одноіменного. Что будет, если в кипяченое масло добавить холодную воду?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Точно. Ставити кришку. Тепер саме головне. Берете лопатку, але <laughs> так як ця картошка дуже класно а, вас може атакувати, берете так от полотенечко. Вот так вот взяли, блин, капає масло. Взяли і, ну, ёпта. Если у вас происходит таке, що, ну, вот випадає даже, вот картошечка, одна вот, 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 одна, ай, бля, то ничего страшного, а, потому что все-таки картошки много, <laughs> хотя цією одною прямо ж картошкою можна накормити <laughs> деревню в Африці. Підійшов етап, на якому ми маємо додати приправу. В цілому після чотирьох хвилин на великому вогні та після декількох хвилин на, на слабкому вогні вже можна навіть додати приправу для того, щоб картопля е, більше вбрала в себе цих прянощів, щоб вони були більш кращі. По спеціям дуже важливо. Куркума, куркума, коріандр і сама головна частина — часник гранульований. Обов'язково треба. От, е, якщо ви запитаєте сіль, перець, це, будь ласка, це вам по смаку, як вам завгодно, можете її в цілому сіль або перець вже кидати на сковорідку, але я більше вважаю, що потрібно краще вже після цього, тому що якщо ви готуєте, наприклад, на якусь цілу сім'ю, дуже багато людей а, думають по-різному. Одні люблять пересолену трошки картоплю, як я, а інші люблять навпаки недосолену. Так от, куркуму висипаємо от десь от, ну, от прям нормально. Тому що тут картоплі у нас багато, треба навіть ще взяти.
Ще висипаємо трошки куркуми, щоб, ну, от на таку кількість от картоплі десь от потрібно приблизно от стільки. Сніми перше. От десь приблизно стільки. Далі. Далі. Беремо а, коріандр. Його треба вже менше, ніж куркуми. Вийшло, звичайно, не трошки менше, але все одно теж нормально. І часник гранульований. Часника можете навіть не жаліти. От отак от нахерячите. Все, вообще шикарно. І тепер це все месиво треба взяти і перемішати.
Без патрон, без патрон, без патрон, без патрон, без патрон.
Спеції ми з вами додали, тому зараз нам потрібно просто взяти кришку, накрити це все смачне місиво, поставити знову на великий вогонь, такий самий, і знову чекати приблизно хвилини три-чотири для того, щоб вже перевіряти, чи приготувалась наша картопля, або просто навіть для того, щоб знову поставити на маленький вогонь, знову зняти кришку, перемішати все. І так, наша вже картошка почти готова, даже вже прям підгоріла, ставимо її на маленький вогонь. Есть. І так, беремо і перевертаємо цю красотень. Ну боже, ну... Ай. Клас. Я считаю, це слишком достойно для того, щоб бути правдою. Кстати, що не бійтеся замарати вашу кухню, тому що дивіться, просто от пожарили картоплю. От на ось вже картоплина, ось потеки від масла, ну і так далі. Я кажу, не бійтеся взагалі. Все одно це не ви потім будете чисте ваша мама. Так от.
Ну, якщо ви мама, доручіть, будь ласка, готовку вашому сину, але заздалегідь домовтесь з ним, щоб він усе прибрав.
Беремо вилку, протикаємо вже картоплю, якщо вона протикається як сосочка, а вона протикається у нас як сосочка, просто так. Це означає, що картоплю можна знімати з вогню. Наша картопля готова. Тепер вам залишилось лише взяти якийсь соус, наприклад, майонез, кетчуп, чесниковий соус, або ще щось, взяти сирочка, взяти якесь м'ясо, сосиски, посипати сіллю або перцем. В цілому на ваша картопля готова. І фінальний штрих, прошу, Міша, наведіть на картошку. Ваша картопля готова. Всім дякую і до зустрічі.